Повідомлення про пожежу надійшло від місцевої мешканки, яка помітила на іншому кінці села зарево. Жінка спочатку зателефонувала старості Тиманівки, а потім побігла з'ясувати, що сталося. Там же побачила охоплений полум'ям будинок.
Вона вже побачила, що повністю будинок охоплений вогнем, і вогонь розповсюджується на іншу площу будинку, а також на господарчу споруду. Тому вона вже після цього зателефонувала до рятувальників і туди, туди вже направились пожежно-рятувальні підрозділи.
Як тільки-но рятувальники отримали повідомлення про пожежу, негайно вирушили на її гасіння.
Туди були направлені пожежно-рятувальні підрозділи сьомої державної пожежно-рятувальної частини, а також пожежні цистерни М П К «Клишки» і Д П К «Чаплівка». В зв'язку з тим, що населений пункт був розташований, розташовувався дуже-дуже далеко, пожежно-рятувальним підрозділам необхідно було дуже багато часу, щоб, по-перше, туди дібратися, ну і знов-таки приступити до ліквідації даної пожежі.
На момент прибуття рятувальників вогонь повністю охопив будинок і перекинувся на господарчу споруду. Для ліквідації загоряння задіяли сім пожежних і витратили двадцять одну тонну води.
Затруднювало також гасіння пожежі безпосередньо те, що поряд не було водоймища для заправки пожежних автомобілів, тому необхідно було заправлятися на природному водоймищі, яке знаходилось понад два кілометри від місця події.
Через п'ять годин пожежу вдалося загасити. У згорілій будівлі рятувальники виявили тіло господаря, вісімдесятидвохрічного чоловіка. За словами вогнеборців, імовірною причиною займання стало порушення правил безпеки при експлуатації пічного опалення. Відомо, що загиблий перебував під опікою соціальних працівників, які відвідували його, приносили їжу та розпалювали піч.
Хоч соцпрацівники, в принципі, за даною піччю слідкували, але будинок вже був дуже-дуже старий. Знов-таки сам господар зберігав дуже багато легкозаймистих речовин біля даної печі. Знов-таки на зауваження соцпрацівників не зберігати залишки якоїсь там соломи, ганчір'я різного, він не, ніяким чином не реагував. Тому близько чотирнадцятої години соцпрацівник, який затопив там піч з даної будівлі, вже вийшов, і вже ввечері трапилася дана подія.
В результаті пожежі будинок повністю згорів, а від господарчої споруди вціліли лише стіни. Вогнеборці вкотре звертаються до громадян з проханням слідкувати за твердопаливними агрегатами.
Якщо це твердопаливна піч, то просимо, по-перше, біля топкового отвору е- розташовувати е- з негорючих матеріалів якийсь, ну, бажано металевий лист, для того, щоб якщо випадали вуглинки, вони не призвели до пожежі. Знов-таки не закидувати туди дрова, які перевищують довжину топкового отвору, щоб вони дверцята повністю е- закривалися. Е- трусити сажу своєчасно, бажано не менше двох разів на рік, е- промазувати піч, щоб не було ніяких тріщин та отворів. Ну, знов-таки, не залишати без нагляду або не залишати на дітей, тому що це основні причини виникнення пожеж в даних будівлях.